Бути знову в Сорбоні і поруч із вами в цих величних стінах, тому що це можливість говорити про речі, які важливі, мені здається, не тільки зараз для українців, але для всіх свідомих людей світу. Про те, що для нас зараз всіх має особливу вагу, про цінність знань, про е, цінність людяності, взаємної підтримки. І, на жаль, ці речі зараз в світі проходять найважчі випробування. І сьогодні вдячна Франції і вам, шановна академічна спільнота, за новий крок. одинадцять одразу видатних французьких навчальних закладів, це небувала кількість за один раз, долучається до глобальної коаліції українських студій. А нагадаю, що це проєкт з академічного вивчення України, українського, і наразі він об'єднав уже тридцять два учасника з чотирнадцяти країн. Впевнена, що ви помітили в холі символічну інсталяцію, шкільну парту і дошку, які розділені навпіл. Цю інсталяцію створено в межах нашої комунікаційної кампанії, яка називається «Кожне покоління лишає світ, освіта визначає який». Ця кампанія супроводжувала цьогорічний п'ятий саміт перших леді та джентльменів, який пройшов в Києві, присвячений темі «Освіта, що моделює світ». Ця кампанія охопила вже тридцять дві країни, в тому числі Францію, і покликана нагадати, що ем, нам всім країнам потрібна людяна і якісна освіта, як антидот упередженням, нетерпимості сучасному варварству. Впевнена, що нам потрібно нове просвітництво, таке, яке запропонувала свого часу Сорбона Європі і світові. І дякую вам, дорогі друзі, що продовжуєте це робити, нести це світло знань. Хай живе Франція і слава Україні!